Слава Україні! Дорога рівненська громада! Сьогодні дуже визначальний день. Сьогодні 200-річчя нашого пророка, нашого кобзаря, нашого світоча, який на багато-багато років запрограмував розвиток України. Будь-яке питання, яке сьогодні стоїть у вас, чи в сім'ї, чи в державі, чи в світі, ви можете спокійно відкрити Кобзар, і там буде відповідь для вас, для вашої родини. Я хочу сьогодні, у такий день, сказати, ви знаєте, я був тут у вас, виступав, я разом з вами врегульовував питання біля облдержадміністрації, я разом з вами створював Народну Раду, я разом з вами робив для того, щоб в нас легітимна була обласна рада, яка в той тяжкий час приймала ті чи інші рішення. І сьогодні я також з вами. Сьогодні в нас є призначений голова обласної державної адміністрації. Ви знаєте, завжди було в Україні так, що коли стояв гетьман або будь-який другий очільник, він стояв перед людьми і дивився вам прямо в вічі. І сьогодні це відбулося уже в новій якості ви маєте пана Сергія Рибачка. Ви подивились йому в вічі, ви дали йому вотум довіри, але зараз ми повинні всі разом зрозуміти, що чудес не буває. Для того, щоб побудувати нашу державу, ми повинні будемо працювати. Я, як депутат, народний депутат України, можу сказати вам наступне. Зараз ми працюємо над змінами до Конституції. Що це значить? Це значить, що територіальним громадам буде дозволено всю повноту влади, яку вона може зробити. Це повинні бути виконкоми. Що це значить? Це значить міліція, прокуратура. Вони повинні працювати усі на територіальну громаду. Депутатський корпус повинен формувати для себе владу, яку оберете ви.
Тому я вас закликаю, я вас молю, я вас прошу, будьте завжди такі активні і на виборах, тому що ви, коли віддасте свій голос за того чи іншого місцевого депутата, ви будете залежати від свого вибору. І щоб цей вибір завжди був правильний. Я сьогодні хочу вам сказати, дорогі мої, ви знаєте, я багато раз був на Майдані. Ось стоїть сотня Святого Георгія. Ось стоїть наша рівненська самооборона, правий сектор, які були і в Києві, які в ці буремні часи і тут працювали разом з нами, охороняли нас. Ми повинні сказати: хлопці, ми вам вдячні, тому я прошу, дякуємо! Дякуємо! Дякую вам! Я хочу сказати і окремі слова подяки Рівненському Майдану, який був частиною Київського Майдану. Саме тут формувалися ті добровольці, які їхали і підтримували. Тому Рада Майдану, яка тут функціонує скільки часу, вони також заслуговують на подяку. Тому дякуємо Рівненському Майдану. Дякуємо!